Отож, курс «Польська мова від А один до А два» зі мною по скайпу. Розповім, як це виглядає. Ми зустрічаємося з вами в групі не більше, ніж шість учнів. Зустрічаємося на А два два рази в тиждень по дев'яносто хвилин. Це уроки зі мною. В скайпі це не так, що ви слухаєте, а я говорю ні. Ми постійно взаємодіємо, ви відповідаєте по черзі. Окрім того, ще раз в тиждень ви спілкуєтесь між собою польською мовою. Додатково, як домашнє завдання, ми працюємо з підручником, але також ви будете надсилати індивідуальні роботи для перевірки. Це на говоріння вправи, а також вправи на письмо, тому що на рівень А два треба написати твір обов'язково, на рівень А один також був твір, але досить маленький ще, коли на А два там вже більше слів. Далі також ми з вами працюємо над правилами правопису на рівні А один до А два. Будемо розбирати базові правила, а також ви будете виконувати вдома вправи, які будуть перевірятися. На уроках з граматики ми повторюємо А один, щоб точно закріпити ту базу, яка в нас є. А також будемо далі вчити всі відмінки. Тобто, щоб після А два у вас була вже базова граматика. Три часи теперішній, майбутній, минулий і усі відмінки польської мови. На Б один ще є матеріали, які можна вивчати, граматичні, але без них можна обійтися, якщо ви хочете просто жити в Польщі, вирішувати свої справи. Якщо ви не плануєте працювати з польською мовою, розвиватися в професії з польською мовою пов'язаному, здавати екзамени, іспити на Б один, Б два, в принципі, А два – це те, чого вистачає для туристів, для загального базового життя в Польщі. Ну а після завершення курсу, це тридцять уроків, ми будемо писати з вами тест, який є комплексний, до якого ми поступово готуємось на всіх наших уроках. Ми будемо перевіряти, як ви можете говорити польською мовою, як ви можете писати польською мовою твір, як ви можете розв'язувати граматичні завдання цього рівня, як ви розумієте почуте на слух і як ви розумієте прочитане. Всі п'ять компонентів звичайних стандартних міжнародних іспитів на перевірку рівня знань іноземної мови. Основна вимога курсу – це присутність і виконання домашніх завдань. Я проведу вас дорогою, яка дасть вам результат, але йти вам доведеться самим. Тому можна пропустити за тридцять уроків лише три рази, і лише три рази можна не зробити домашнє завдання. Для мене важливі ваші результати, інакше я давно б зробила в курс записі. Я сумую і радію разом з вами вашим успіхам і хочу, щоб записувались ті учні, які націлені на результат і на працю. Тому домашні завдання і присутність обов'язкові.